Як не навчити дитину кататися на лижах? Чи як навчитися? Чисто скажу у цьому відео власну суб'єктивну думку і дам вам певні рекомендації по навчанню ваших маленьких карапузів на лижах. Чітко! <laughs> Для того, щоб ваша дитина каталася не на жопці, а на лижах, треба дотримуватися деяких правил, яких ми не дотримуємося, а на що? <laughs> Перша рекомендація – це, звісно, вікова категорія вашої дитини. Якщо у вас маленький карапуз, такий, як у нас, два роки, ну, це рано перший момент. Другий момент, що воно йому не треба. <laughs> Бачите, що йому треба. У якому віці тоді ж пробувати? А пробувати можна десь орієнтовно з трьох років, але знову ж таки дивіться по фізичному стану, по можливостях, по бажанню вашої дитинки. Наступний найважливіший момент, якого ми обов'язково дотрималися, звісно, це не вимагайте нічого. Ми взяли вон, все спорядження, повний комплект, і ну, він, звісно, не катався, та ми знали, що він не буде кататися. Дуже багато батьків хочуть, щоб їх дитина в три роки, у кума їде і у мене мусить їхати, должен і так далі. Починають напрягати своїх дітей, цим відбивають абсолютно повністю бажання. Не хоче, не треба. Але щоб захотів, треба дотриматися знову ж таки певних інших правил та моментів. Обов'язково перший час свою дитину берете її спорядження, не одразу ведете на гірку, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, а з цим спорядженням граєтеся з нею. Берете спорядження, взуваєте спочатку капчики, нехай просто походить у капцях. Один день, два дні може ходити, лижі навіть не взувайте. На третій день, до прикладу, додаєте новий аксесуар, атрибут там лижі, чи на другий день. І в тих лижах просто даєте можливість човгати, ходити. Супер, Дімка! Клас? Дай тату п'ять, дасиш? Ти довольний? Завжди дитина має бути довольна. Завжди. На етапі ходьби, на етапі, коли ви взули лижі, човгання в лижах, це не обов'язково має бути, знаєте, як тренування у дорослих людей, що тренується людина там тридцять хвилин, десять-двадцять. Трошки. Скільки хоче, стільки най ходить. Якщо ви взули сьогодні, додали лижі до її прогресу, зробила одне коло дитина, чуть-чуть почовгала, не хоче, все, хватить. Бо одразу залишиться у дитини негативна пам'ять про цей атрибут-аксесуар, і вона постійно буде вам казати лижі у-у, лижі не хочу, і тому подібні погані асоціації. Тобто відіб'єте бажання. Ну все, спускайся. Якщо ви вже дійшли до того етапу, що ваша дитинка човгає в лижах, вона готова до того, щоб навчатися вже кататися. Якщо є сніжок десь на вулиці, поводіть просто за ручку по снігу, почовгайте з нею трошки. Якщо такого немає, все, ведете в лижну школу, даєте інструктору, який буде її навчати, і одразу інструктору скажіть установку свою, що вам не треба суперпрогресу, вам треба головне це бажання. Тому що багато батьків навпаки кажуть, що вони хочуть, щоб дитина їхала, їхала, тому подібні речі. Та не може вона їхати. Ну, їдуть, звісно, але одиниці.
В кожної дитини по-різному. Найголовніше — це бажання. Збережіть його в неї. Значить, інструктор з дитиною буде гратися, можливо, в сніжки, в сітку лазити, так як ми з своїм граємося, сковзатися десь місцями, а десь місцями взувати лижі і <laughs> займатися. Опа, дивіться, пацан застряг. Дивіться, що буває. Все, шолом застряг, да? Опа. Все чітко, Дімчик. А ну дай татові цьом. Іди до мене, мій сладкий пупсик. Все. Застряг у дитини шолом в сітці. Опа, все. І таке буває. Дивись, де мама, Дімка? Дімка, де мама? Мамі привіт. Мама, дивись, дивись. <laughs> Ручки в снігу всі. Муа. Диви, бачив там мультики, диви, мультики, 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 мультики. Ого, який там вовк біжить. Нічого, мама, дивись, який вовк біжить, дивись. Дивись, дивись, мама, який вовк. Бажання. Всі катання на лижах та спорт для нас, для них це просто ігри. Опа, мама. Режим мама активований. Режим мама — це дуже важлива річ. Опа, реклама масочки Velvet, яка класна. Режим мама має бути вимкнено. Коли даєте після трьох років дитину інструктору, ну вони перш за все мають повзаємодіяти дуже круто перед заняттям, там посміятися один одному, погратися, довіритись дитина має інструкторові. І після того обов'язково мама пропадає з поля зору, щоб дитина не думала за неї, не мала кому скаржитись на те, що в неї ручки мокрі, <laughs> на те, що в неї в ножку щось тисне, і пішло-поїхало. Мільйон виправдань для того, лиш би не напрягтись, як то кажеться, що ні?
Ми, звісно, не обговорили дуже важливі речі, такі як підбір спорядження, адже ви маєте взяти обов'язково легкі, зручні черевики. Ні в якому випадку, щоб вони не тиснули дитину, ну і щоб не були великі. До прикладу, у нас зараз черевики дуже прямо великі на ногу, але менших немає просто. Дуже часто спостерігаю, як батьки закутують дитину. Думають, що це зима, сніг, буде мега холодно. Дитина приходить настільки закутаною, що вона просто не може рухатись.
Холодно.
В міру, все в міру, задумайтесь. Лижі, які брати, беріть максимально короткі. У нас, наприклад, сімдесятки, але вони нам і завеликі. Щоб були орієнтовно по груди.
Щоб
Чим коротше, тим легше буде навчатися. Але переважно на прокатах вам мають підбирати та підказувати.
але
Дуже важливо, щоб дитячі лижі були без гострих кантів. Вихід на гірку чи навіть те саме взування, роззування, одягання лиж, кроки перші і тому подібні речі завжди починайте із розминки. Навіщо розминка? Розминка – це той момент, коли ви впроваджуєте гру, коли ви починаєте присідати, стрибати, як зайчики, махати там ногами, придумовуєте різноманітні інтерактивні круті фішечки, які дитині вже будуть створювати позитивний настрій та допомагати вам.
вам.
Як обрати місце? Дуже важливий момент, в якому також, бачите, в нас є дуже великий провал.
Це має бути перш за все пологий, безпечний схил, де взагалі немає дорослих початківців, тому що, не дай Бог, щось трапиться, самі розумієте.
І важливо.
Важливо, щоб не було великої кількості людей, як мінімум буде відволікатися.
І
А біля нас ще й музика грає, як бачите, збоку, і картинки майже мультики. Ну це мега сильно відволікає. До речі, ідеальне місце – це навчальний майданчик дитячий, де є така спеціальна стрічка, підйомник, на якому діти підіймаються. І цей підйомник якраз чарівна стрічка, давайте так назвемо його, він є тим, що спонукає дитину піднятися ще раз та спуститися на лижах з гірки.
якщо на будь-якому
В якому з етапів ви бачите сльози, чи дитина боїться, несильне виявлення бажання і не можете її мотивувати, одразу на сьогодні достатньо.
як
Якщо дитина у вас вже катається, дитині все круто, їй подобається, все одно не перенавантажуйте її. п'ятнадцять-двадцять хвилин, ну давайте так, тридцять хвилин для дитини три роки, це цілком з головою достатньо бути на лижах. Я ще можу багато розповідати вам, намагаюсь просто застерегти від таких найважливіших помилок, які можуть ваш прогрес потягнути донизу, або взагалі дати вам негатив, який дуже часто я зустрічаю, коли батьки кажуть, та ми пробували, але вже два роки нічого не виходить, та ми попробували були, а зараз вона вже чи він боїться, не хоче взагалі.
тить з.
Завжди є діти-кіборги, як то кажеться, які стають раз, два, три і їдуть. Але ми зараз не про них. Ми зараз говоримо про максимально лояльне, як це мало би бути. Ви обов'язково дивитеся опис під цим відео. Всім дякую за перегляд нашого крутого контенту. Обирайте гірськолижний бренд Velvet, обов'язково наш. Приходите до нас на прокат квадроциклів з дітками та без них, як побажаєте. Ну і до нас на прокат за спорядженням.